Друзі, всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба і Божої вам благодаті. Ну, а це ось така картина, ось такий коник. Це малювала моя племінниця. Це куплена картина. Тут треба було лише замалювати. Ну, а тепер покажу я вам свою роботу. Ну, а ось і моя робота. Називається «Котись, котись, колобочок». Це я сестричці таку жилет зв'язала, жилет-джемпер. Він в'яжеться дуже легко, дуже просто. Тут одні стовпчики з одним накидом. І так, в одну петлю, я вже забула. Так, три стовпчики з одним накидом, один в повітрі і знов ту саму петлю. Три стовпчики з накидом. Тоді йде у нас тут в повітрі в нас нема. І знову так переходимо. Треба буде, якщо хто бажає в'язати, я можу намалювати схему. Ось так. В'яжеться спочатку спинка, тоді перед, і тоді я суцільно з'єдную, йду так по кругу, і ось так обв'язується, і виходить такий джемпер. Ось такий. Дуже простенький, легенький і тепленький. Ну, а ось цей джемпер. Також джемпер-жилет, можна сказати, аналогічно першому, аналогічно, тільки тут зовсім другий у нас іде узор. Цей узор я складала саменька. Також, хто забажає, я можу написати, скласти цей узор і написати в описі. Це, напевно, буде в наступному відео. В якомусь із відео я обов'язково вам напишу. Також в'яжеться дуже легко.
Аналогічно першому. Все так само в'яжеться, спинка, тоді дві половинки і тоді з'єднуються. Ось так, друзі. Ну, цей вже жалет джемпер вже трішечки зв'язаний по-інакшому. Сама основа одинакова. Спинка і дві половинки. Тільки вже тут узорчик трошки зовсім зроблений по-другому. Тут іде пишний стовпчик, тут з одним накидом, верніше, один стовпчик з одним накидом, а тут іде тут три стовпчики, тут два, такі гузички саморобні. Маша, Марічка саменька робила. І ось тут так воно гарно сходиться в одну. І тут 4 гудзички у нас іде. Думала спочатку 3 гудзички зробити, але так вийшло, що я потребувала ще одного гудзика. Ось так. І тому вийшло 4. І тут у нас іде. Ну, у відео показує якийсь такий світло-коричневий колір. А ось такий він. Може, навіть чуть темніший. І на спинці. Ось так узорчик розходиться. І там знову починається. Дуже, не знаю, мої пацієнти, кожен щупає. Машенька, хто тобі в'язав? Кажу, сама. Ой, так гарно. Ну, не знаю, друзі. А вам сподобалось? Сподобались мої роботи? Ось так. Ось так. Ну, а це колобочки чекають. Чекають свою чергу на в'язання. Як ви бачите, я дуже люблю речі перев'язувати. Спочатку зв'яжу одне, похожу в ній деякий час, потім розкидаю, перев'язую. Ось цей крючок я робила самостійно з дерева. Цим крючком я в'яжу коврики. Може, коли буде можливість, я вам обов'язково покажу.
А ось такий хустинок я, напевно, зв'язала штук з 5. Це моя особиста. Також я брала хустку, готову зв'язану. Ніхто мені основи, схеми мені ніхто не давав. Я дивилась на хустинку, розбиралась і починала в'язати. І ось так в мене вийшло. І вийшло непогано. Ось так, друзі. Інколи накидаю на роботі, на халат. Це може бути осінь або зима. Здається, вона дирява, але вона тепла. Дуже гарно дивиться. А ось такий джемпер інакший. Тут не шито, тут все в'язано по кругу. Мені здається, тут я починала із 12 петель. Ось цієї горловинки, ось тут. І так пішло, пішло. Це була в мене в'язана кофта спицями. Я в неї довго ходила. Маша виросла з неї і вирішила собі зв'язати ось таку жилетку. Ще будуть карманчики ось такі. І замочок треба вшити. І також племінниці таку зв'язала червоного кольору. Її можна зв'язати, продовжити і зв'язати таке довге, як у вигляді пальта. Тоді вертаємось ось сюди і в'яжемо рукав. І тоді під рукавчиком у нас іде, зшивається. Дуже непогано виходить. Це я в'язала по журналу. Там схема є. Я, кого зацікавить, я можу сфотографувати або написати в описі. В сьогоднішньому відео я поки що вас тільки ознайомлюю своїми роботами, які залишились в мене. Бо я дуже багато робіт пороздавала. Ну і на завершення ось такий комплект. Шапка берет.
Шарф і рукавички. Це все в'язано спицями. Якщо попередні роботи були зв'язані крючком, то тут у нас робота спицями, тільки оце оброблення йде крючком. І ось тут квіточка, ось така, зв'язана крючком. Тут іде двойна резинка. Цьому комплекту, напевно, років 7. Ось так, друзі. Ось і підійшов мій час до завершення. Кому сподобались мої роботи, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь. Не забувайте про дзвіночок, щоб ви побачили мої нові наступні роботи. Усім мирного неба, усім вам Божої благодаті. Пока-пока, друзі!